Вітаю, друзі. Ну що, у нас не дуже хороші новини. Вперше за три роки міністр оборони США, очільник Пентагону, пропускає зустріч рамштайн. Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, який у неділю повернувся з конференції нацбезпеки в Сінгапурі, прибуде до Брюсселя лише в середу ввечері, вже після завершення зустрічі. Американські чиновники, які коментують цю ситуацію на умовах анонімності, все ж таки підтвердили, що міністр оборони Сполучених Штатів не долучиться навіть у форматі відеозв'язку. А давайте відверто скажемо, це ж очікувано було. Поясню чому. Тому що ще одинадцятого квітня у Брюсселі а, Гегсет змінив своє, свою позицію і долучився до Рамштайну, але по відеозв'язку. Саме тоді стало відомо, що хоч таким чином, але Сполучені Штати будуть присутні на Рамштайні. Ем, тоді він взагалі не хотів з'являтися на Рамштайні, навіть теж по відеозв'язку, і у Гегсета тоді пояснили, що він не поїде на рамштайн через особисті конфлікти в робочому розкладі. А тоді сказали, що Сполучені Штати вперше пропускають рамштайн, хоча раніше країна очолювала коаліцію, і повідомлялося, що очільник Пентагону не приєднається особисто ні онлайн, а американські Міноборони навряд чи взагалі надійшли хоч когось з високопоставлених представників. Тоді вперше заговорили про те, що американці намагаються дистанціонуватися від Рамштайну і від допомоги України. Зараз ми бачимо, що це перейшло в нову фазу. Як пише ей пі News, це рішення стало черговим сигналом спроб США поступово дистанціонуватися від війни в Україні. І воно пролунало на тлі критики президента Франції Макрона, який попередив про небезпеку подвійних стандартів. Мовляв, Захід а, ризикує втратити фокус на Україні через загрозу конфлікту з Китаєм. Але Україна важлива і важлива для Європи в першу чергу. Але Сполучені Штати зараз демонструють, вони хочуть якби вийти взагалі зі всіх процесів, які пов'язані з війною. Трамп дуже швидко втрачає інтерес до війни Росії проти України. Трамп втрачає інтерес через неможливість закінчити цю війну ним, через досягнення якихось результатів, а він звик до швидких рішень. І він намагається зараз дистанціонуватися. Він вже заявляв, що це війна не його, а війна Зеленського, Байдена і Путіна. Але він забуває, що це війна все ж таки і Сполучених Штатів теж. Це війна принципів, це війна диктатора проти свободної країни, це війна автократії Путіна проти стандартів безпеки і домовленості після Другої світової війни. І ми повинні це доносити, доносити Сполучених Штатів. Але давайте нагадаємо, по-перше, контактну групу «Рамштайн» було створено у двадцять другому році за ініціативи попереднього очільника Пентагону пана Ллойда Остіна. Після початку повномасштабного вторгнення Росії. Відтоді понад п'ятдесят країн-членів передали Україні військову допомогу на суму близько сто двадцять шість мільярдів доларів, з яких шістдесят шість і п'ять мільярдів – це допомога від Сполучених Штатів. Тому якщо зараз Сполучені Штати спочатку дистанціонуються від проведення Рамштайну, то далі ми повинні чекати, скоріш за все, і те, що вони припинять або помітно зменшать фінансування допомоги. А оце для нас буде, ну, скажімо, дуже великим випробуванням. І я не впевнений, що Європа зможе компенсувати не лише постачанням зброї, зброю можна купити, купити у американців, а й грошима. Тому а, дуже цікаво, як зараз поведе себе Андрій Єрмак, який знаходиться в Сполучених Штатах. Він приїхав попіаритись туди і сказати, що це він досягнув можливого голосування по законопроекту Ліндсі Грема, який пропонує ввести п'ятсотвідсоткове мито на нафту, газ, уран і все інше, що купують від у Росії ті країни, які хочуть торгувати з Сполученими Штатами, купили, заплатити п'ятсотвідсоткове мито. Чого, для чого це робиться? Ну, з одного боку, це робиться для того, щоб накласти санкції, а з іншого боку, щоб невигідно було купувати у Росії. Хочете купувати, купуйте у Саудівській Аравії, купуйте у Сполучених Штатів, у кого завгодно, але не у росіян. Інакше не будете торгувати зі Сполученими Штатами. А, але якщо Росія припинить війну, цей закон буде анульований. Хоча тут ще одна гра, велика, цікава гра. А, закон пропонують як такий кнут для Росії. Поясню. Трамп вже не бачить, як можна справді примусити Путіна вийти з війни. Тому він зараз хоче зробити так. Конгрес голосує, якщо проголосує, якщо він бачить, що нічого не допомагає, Конгрес голосує. А далі Трамп каже: Володимир, я не буду нічого підписувати, якщо ти домовишся і зараз припиниш цю нікому не потрібну війну, окрім тебе. Путін почухає і скаже, от що скаже Путін, ніхто не знає. Але Трамп вважає, що загрозою підписання цього закону він може натиснути на Путіна. Подивимось, чи станеться чи ні. Але давайте відверто скажемо. Трамп останнім часом показує, ну скажімо так, не дуже активну позицію по Україні і намагається знайти варіант вихіду з, з цієї проблеми, яку він не може вирішити, на якусь іншу, але яку він може вирішити. Наприклад, проблема Ірану. Іран вийшов з цієї угоди і не хоче нічого підписувати. А з Ізраїлем він теж посварився, і зараз ми бачимо. Взагалі, Історія про тарифи і Китай, там теж нема результату. Поки все за все, що береться Дональд Фредович, результату немає. Тому йому би варто було все ж таки сконцентруватися на чомусь окремо. Так, він хоче сконцентруватися зараз на Тайвані, але щось мені підказує, що і там результату не буде. Тому, якщо б він зміг показати результат з Путіним, наприклад, примусив того через санкції і надання Україні помітно великої кількості зброї, а це якраз може повпливати, то це могло б зупинити і потенційну війну в Китаї, Китая проти Тайваня. А чи розуміють це в Пентагоні? Сьогодні, думаю, розуміють. Чи розуміє це Трамп? Оце окрема історія, тут треба працювати. І Єрмак, який в Сполучених Штатах, повинен, по, ну, так, по ідеї, донести цю інформацію до а, Трампа, до його оточення. Але Трамп з Єрмаком зустрічатися не буде, а оточення, з оточення зустрічається тільки Віткофф, який такий же самий, ну, бізнес рішала, як і Єрмак. Тут вони один одного знайшли. Єдине, що Єрмак своїм приїздом показує все ж таки, що він готовий говорити з американцями, вони через нього можуть будувати якісь відносини. Він той, хто готовий а, вибудовувати якісь конструкції. Він сподівається, що якщо такі рішали, як Віткофф, знаходяться біля Трампа, то, схоже з ним по духу, по поглядах, то він зможе з ними домовитися. Але він забуває про, ну, не дуже велику повагу до себе від американського держдепу та діпстейту. Вони його зневажають, не поважають і розуміють його, ну, сенс. А, тому він для них чужий. Саме тому зараз лобісти намагаються хоч щось просувати, і Єрмак прилетів до Сполучених Штатів в надії, з одного боку, попіарити, з іншого налагодити хоч якісь контакти, кулуарно або не кулуарно. Вдасться йому, має величезний сумнів. Справді має величезний сумнів. Ні, з Віткоффом <laughs> можуть затоваришувати, в них схожі погляди і цінності. Той теж залюбки літає до Росії, зустрічається з російським керівництвом, як колись Єрмак зустрічався з Козаком і казав, що вторгнення не буде. Результат цих зустрічей ми всі бачимо зараз. Але, повертаючись до всієї цієї історії, хочу сказати, що зараз потрібно, щоб наш ем зе ес і наше Міноборони активно включилися, але тут теж проблема, тому що на рівні посла ми не впливаємо взагалі ні на що, американці зараз не комунікують з послом, на жаль, так, як це потрібно. А Міноборони, ну, ми бачили, що Умєрова теж не дуже сприймають, особисто коли він приїжджає разом з Єрмаком. Патова ситуація. Що робити? Працювати, а особливо через лідерів суспільної думки, релігійних лідерів, через тих, хто може донести інформацію, через політиків, лобістів. Ну, це через тих, через кого Офіс президента не працює взагалі. До речі, сьогодні американці активно кажуть про те, що е, рівень ризику ескалації війни Росії проти України значно зріс. І от це якраз момент входу для перемовин з американцями. І це момент, коли ми можемо посилити свою позицію. Келлог, до речі, сказав нещодавно, що я, він сказав, я маю на увазі події, що сталися цими вихіднями. Рівень ризику суттєво зріс. Люди повинні розуміти, що у сфері національної безпеки, коли ви завдаєте удару по елементу національної системи виживання супротивника, це підвищує ризик, адже ви не знаєте, якою буде їхня відповідь. Так сказав спецпосланець Трампа Кіт Келлог і наголосив, що США прагне уникнути подальшого загострення. Але хочу сказати, що коли б'ють по нашій інфраструктурі, від якої залежить виживання країни, ну це теж призводить до ескалації. Саме це і призвело. Вони б'ють по Україні, ми б'ємо по Росії. А от тут найцікавіше. Зараз також американці обговорюють, про що я хотів сказати, можливий сценарій помсти Росії через недільний удар по їх аеродромам. Про це пише Daily Mail. І британський полковник Річард Кемп каже, що, ну, судячи з його припущень, Україні так можуть загрожувати навіть удари тактичної ядерної зброї. Ну, дивіться, це серія, що вирогідність зустріти динозавра, при якщо ви ходите на вулицю, п'ятдесят на п'ятдесят, та їх не існує. Ну, тому її або зустрінемо, або ні. Е, може застосувати Росія зброю? Ну, вона може застосувати, але потім в неї не залишається ніяких козирів, аргументів нових. Це все, це остання, останній варіант. І всі розуміють, що це не допоможе. А також проти цього буде дуже різко Китай. А загострювати відносини з Китаєм Росії сьогодні сто відсотків не потрібно. І все ж таки я перерахую, що вважає за загрозами пан Річард Кемп. Він каже, що перше, це може бути атака на українські аеродроми з ризиком загибелі українських військових та фахівців НАТО. Ну, якщо б росіяни знали, де українські аеродроми, вони досі не можуть їх знайти. Тому що ті аеродроми, які вони знали, вони розбомбили і там ніхто не базується. Далі, удар по атомній електростанції, який може спричинити екологічну катастрофу. А це може бути, до речі, але це теж не так все просто. Далі, з метою зриву наступу і деморалізації сил оборони можуть нанести удар по великому угрупуванню військ на передовій. Ще раз кажу, деморалізація це не призведе, а проблему Росії стане значно більше. І, розраховуючи на відсутність відповіді Заходу, можуть навіть атакувати великі українські міста, наприклад, Київ або Одесу. Це призведе до тотальної ізоляції Росії. Я можу сказати, що якщо хтось використає ядерну зброю, далі, скоріш за все, буде використана ядерна зброя в інших містах. Це запустить такі процеси, які вже ніхто не зупинить. Китай це дуже добре розуміє і жорстко, жорстко блокує будь-яку можливість Росії на дипломатичному і державному рівні використання ядерної зброї проти України. Е, тому це виключне припущення. Ще вони можуть наносити удари по будь-яких інших містах, але ми це розуміємо. І отут цікаво, як зараз цей переляк, а це переляк Заходу знову, ми можемо використати. Дуже просто. Як аргумент, що, дивіться, вони зовсім не контрольовані, і єдине, що може призвести до знищення такої загрози, зникнення такої загрози, це перемога України і програш Росії. І на це треба артикулювати. А ще треба казати про те, що а, сьогодні Росія не контролює захист навіть своїх, своєї стратегічної авіації. А що там з шахтами і всім іншим, тим більше. Якісь вахабіти-терористи можуть захопити і взірвати все, що завгодно. А ви хочете, щоб Росія далі контролювала це, те, що вона не може контролювати? Ну так тому треба змінювати і Путіна, треба змінювати і систему в Росії, і треба змінювати ситуацію на полі бою. От про це треба говорити зранку до ночі, про це треба, це треба доводити, це, з цим треба працювати. Тоді міністр оборони Гегсет буде приїжджати на Рамштайн і обговорювати і ці питання теж. А поки, а поки що підписуються угоди, які ховаються потім і не показуються навіть політикам, а поки кулуарні розмови, які призводять ні до чого, а поки, а поки ми бачимо, як українська дипломатія зі Сполученими Штатами не може досягнути бажаного результату. Ну, може, тому що Єрмак їй займається. Якщо б займалися фахові спеціалісти, хоч би той же самий Сибіга та інші, то результат був би кращий. Ну і почати треба все ж таки з питання, яке американці поставили ще в минулому році. Це про посла. Як би комусь не подобалася Оксана Маркарова, але поки вона посол, ми не будемо мати комунікації на рівні послів нормальної. Республіканці це показали. Але бачимо, що зараз відбувається, і розуміємо, якщо влада просто сидить і чекає, то нічого доброго не буде. Гегсет не буде приїжджати на Рамштайни, а в інших напрямках теж досягнення буде. Тут без здивувань. Треба змінювати концепцію і стратегію, але спочатку стратегія повинна з'явитися, і її треба реалізовувати. От з цього і почали на Банковій. Це був би найкращий варіант. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокомунікували, дякую, що поставили вподобайку і дякую, що допомагаєте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише майбутнього, не буде України. Допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. ЗСУ – це є запорука того, що Україна буде у майбутньому. Па-па.